Іпотека чи оренда? Що вигідніше у дві тисячі двадцять п'ятому році? Державна іпотечна програма єОселя стає все більш популярною, і це виглядає як гідна альтернатива оренді. Що ж обрати? Розрахуємо щомісячний платіж за однокімнатну квартиру в новобудові з ремонтом та базовим наповненням. Ціна квартири шістдесят чотири тисячі доларів. Ціна оренди такої квартири чотирнадцять тисяч гривень. Щомісячний платіж одинадцять тисяч дев'ятсот двадцять шість гривень. Як результат, через двадцять років у вас є своя власна квартира. Щомісячний платіж шістнадцять тисяч вісімсот гривень, витрати більші, та все ж таки квартира у вашій власності. Щомісячний платіж чотирнадцять тисяч гривень, по залишку у вас лише витрати, власного житла у вас немає. При трьох відсотках людина витратить навіть менше, ніж на оренду, і отримує актив – квартиру. При семи відсотках переплата велика, але все ж таки квартира залишається у власності. Оренда виглядає найдорожчим варіантом у довгостроковій перспективі, тому що всі гроші йдуть в нікуди. В свою чергу, оренда виглядає простішим варіантом. Немає великого першого внеску, легше змінювати місце проживання, а всі витрати обмежуються щомісячною оплатою. Іпотека потребує фінансової дисципліни та стабільного доходу. Але водночас це інвестиція у власне майно. Квартира поступово стає вашою, а не чужою. А який варіант обрали б ви? Пишіть у коментарях.